Друзі, знову вітаю вас. Це «Консиліум» на Першому міському, друга частина нашої програми і нова тема. Сьогодні у нас в гостях Відаді Гулуєв, головний лікар реабілітаційного центру «Промед», викладач фізичної терапії та ерготерапії Міжнародного гуманітарного університету. Пані Відаді, вітаю вас.
Вітаю.
Цікава тема в нас сьогодні. Як і зазвичай, всі боки реабілітації розглядаємо так, але сьогодні обрали для себе міфи. Те, що люди самі собі придумали, чи може щось залишилося з історії виникнення взагалі таких протоколів реабілітації, але вже не використовується. Про це будемо з вами сьогодні говорити. Давайте на початку подивимося нашої бесіди сюжет. Наші журналісти побували у вас. По-перше, вони подивилися на реальні методики реабілітації і декілька лікарів поділилися тими міфами, про які вони чули. Розпочнемо з сюжету і продовжимо в студії.
Мешкав 8 років у Варшаві, але повернувся захищати країну. На війні отримав поранення та відправився відновлюватися, розповідає пацієнт реабілітаційного центру «Промед» Дмитро.
Куля попала, що рука права не працювала на 97%. Дві операції зробили. Ну, зараз питаюсь возобновити сили.
В центрі розповідають, чимало військових від початку повномасштабної війни вже пройшли відновлення у закладі. Однак зазначають, прийти на реабілітацію може кожен, хто має проблеми зі здоров'ям.
Як дитина, так і дорослий, як в післяопераційному періоді, так і після травм, пошкоджень, люди, які мають гострий або хронічний больовий синдром, це все те, що підлягає під реабілітаційне лікування.
Лікарі центру «Промед» використовують американські методики лікування, які були адаптовані під роботу українського закладу. Та наголошують, чим раніше почати реабілітацію, тим краще буде результат.
Ще існує такий міф, особливо зараз, коли з'явилось багато пацієнтів з ампутаціями, що потрібно почекати до того моменту, поки повністю заживе кукса, повністю зійде набряк, зникне біль, і тільки тоді починають реабілітацію.
Лікарі кажуть, вчасний початок реабілітації як в післяопераційному періоді, так і за наявності гострих або хронічних запалень, пришвидшує процес відновлення та повернення пацієнтів до нормального життя.
Дійсно, різні бувають думки у пацієнтів, і я впевнена, що більше вас ніхто не чув <laughs> цих думок, знаєте, насправді. І один з міфів ми вже почули, і навіть цьому з вами присвячували програму щодо початку, так, реабілітації, особливо серед людей з ампутаціями. Так, чи це дійсно такий поширений міф, що люди думають, що треба вже спочатку заживити всі свої рани, ампутовані кінцівки привести до повного заживлення і тільки потім йти до вас?
Ну, на жаль, такий міф існує, і, на жаль, він існує не тільки серед пацієнтів, а й серед наших колег. Тобто є протоколи, які вже віджили своє, до яких вже є нові протоколи, які вказують на те, що чим раніше ти почнеш, тим кращих результатів ти дістанешся. І є такі випадки, що починається реабілітація або починають хоча б бинтувати, формувати цю куксу через 3, через 6 місяців і більше. І це дуже погано. Тобто тут треба починати весь шлях майже спочатку, коли таке відбувається.
Пане Відаді, чому такі протоколи ще досі гуляють серед наших лікарів? Тому що в Україні не прийнято нових, чи просто лікарі не опанували ще новітні методики?
І те, і інше. Якщо казати про протоколи, повноцінні протоколи щодо реабілітації, в нас їх практично немає в країні. У нас є медичні стандарти лікування, а в яких прописано, ну, на всі медичні стандарти лікування у нас відноситься до реабілітації там 6 сторінок тексту. Ну, тобто ні про що. Якщо казати про повноцінний протокол, то це десь там 200-300 сторінок тексту, що робити, коли робити, що робити, якщо це не так, і так далі. І є проблеми і з тим, щоб імплементувати якісь світові стандарти на території всієї нашої держави, і з тим, що багато наших колег просто не в змозі діставати новітні матеріали, ну, наприклад, по причині того, що не мають досить високого рівня англійської мови.
Угу.
Тому що всі сучасні протоколи, всі сучасні якісь наукові роботи, вони публікуються в базах даних наукометричних, і переважно це англійська мова.
Ну, я вас спитаю, знаєте, так дилетантські мої улюблені питання, так людини пересічної. А чи не можна взяти якісь протоколи, ну, такі, які вже ви використовуєте сучасні, перекласти нашою мовою і ввести в практику? Чи потрібно там багато таких саме медичних нюансів, які согласуються, я не знаю, там, з обладнанням лікарень, з специфікою поранень, чи там лікування, чи певними расами, як вони сприймають той чи інший спосіб лікування чи реабілітації. Це все повинно ще проходити якусь наукову таку аналітику.
Ну, розумієте, все, що стосується медичних послуг, це є ліцензованою практикою, і будь-який протокол, який ми вводимо, він повинен бути уніфікованим для всієї країни, і для цього потрібні експертні групи, які це розглядають, які це затверджують. А якщо казати на такому місцевому рівні, ну, наприклад, якщо взяти наш реабілітаційний центр, ми можемо адаптувати світові протоколи як локальні маршрути.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто ми не можемо їх назвати, це наш протокол, ми працюємо по цьому протоколу, тому що він не затверджений в нашій країні. Ми можемо розробити локальний маршрут на основі цього або інших гайдлайнів, що ми приписуємо як першоджерела, затверджуємо це наказом, і у нас є локальний маршрут. Але, зрозумійте, будь-який протокол, він в себе включає взаємодію на різних етапах.
Угу.
Від потрапляння до лікарні або там захворювання, і далі через амбулаторію, і далі вже, ну, по інших реабілітаційних центрах, соціальних службах. Багато чого у західних протоколах пов'язано зі страховими компаніями, страховими виплатами, якимись формами, які лише є там, і в нас вони не...
Угу. Все це треба адаптувати, так?
Да, все це треба адаптовувати, це не так просто, як перекласти просто книжку чи текст.
Ну, знаєте, вже понад 10 років триває війна з 2014 року. Я впевнена, маємо багато, ну, зараз взагалі багато різних є і травмувань цивільних, але військових з ампутаціями з 2014 року маємо, і вже ж час було б і нашій державі над цим працювати. Зараз це надважка праця, коли саме триває активна війна, але треба. Я бачу, що є багато новин, пов'язаних з реабілітацією. Якісь експерти приїздять до нас ділитися досвідом, і пластична хірургія, і реабілітація різна. Тому я думаю, що потрошку-потрошку завдяки от таким от процесам все ж таки з мертвої точки це, знаєте, зсунеться.
Ви знаєте, якщо ми кажемо про реабілітацію після ампутації, то тут не тільки приїздять до нас ділитися досвідом, а в тій же самій мірі, щоб від нас цей досвід перейняти, тому що в нас його накопичується більше і за більш швидкі терміни, і дечим можемо ми поділитися вже з досвідченими фахівцями з зарубіжжя.
Угу.
До речі, щодо міфів і знань, я от поки готувалася до нашої зустрічі, побачила такий міф, що є серед пацієнтів така думка, що лікар, реабілітолог так само не повинен навчатися працювати на новому обладнанні, що дивіться, цей лікар в літах, він знає, в нього досвід, а довіряти якимось спеціалістам, що вони там ще знають? От той дядька ще на магнітах мене там на ноги піднімав, а отут все незрозуміло. Чи правда це, чи це процес постійного навчання?
Це процес постійного навчання, який все в нашому житті, прогрес нам дає нові можливості. А багато разів чув про те, що там є якась народна медицина, яка більш безпечна, яка більш там, не знаю, смачна чи щось таке.
Угу.
Але кожного разу, коли мені це кажуть, я кажу, давайте подивимось, скільки в середньому людина жила у ці роки, скільки в середньому людина живе сьогоденні.
Так.
І давайте все ж таки порівняємо, яка медицина була чи є більш доцільною, сучасна чи якась псевдонародна, яка була породжена там багато в чому якимись там забобонами, чи просто одна бабка сказала, і так воно і є.
Угу.
А сучасна медицина, вона представляє собою науково-доказову медичну практику. Тобто для того, щоб включити якийсь метод лікування, якісь ліки до рекомендацій, вони повинні пройти дуже багатоступінчатий процес досліджень.
Дослідження, так?
Да. І коли сучасній медицині кажуть, що це працює, а це ми не рекомендуємо, бо воно або не працює, або навіть робить шкоду, то все ж таки треба прислуховуватись до того, що рекомендують дослідження, тому що жоден досвід однієї людини, навіть самого крутого фахівця, якого вважають всі там ледь не даруванням, да, він не може замінити собою правильно розроблені наукові дослідження.
Стовпом, так? Ну і я так розумію, що, от, знаєте, ваш колега, ваша медик приходила до нас, лаборант, завідувача лабораторії, вона казала, не можна взагалі працювати в лабораторії, щоб кожного дня щось не вивчати, бо така зараз апаратура, і кожного дня вона оновлюється, і штучний інтелект додається, і все таке інше. Не можна сидіти, скільки будеш працювати, стільки навчатися. Ми бачили в сюжеті, у вас також багато новітніх різних пристроїв. І я так розумію, що продовжує світ вивчати питання реабілітації, якісь нові пропонувати обладнання нове, і все це теж треба постійно моніторити і вчити. А не можна зупинитися от зараз на 24-му році і бути ще там 10 років провідним центром реабілітації, якщо не навчатися, так?
Ну так, звісно. Знаєте, ми можемо назвати, що там в 50-х роках минулого сторіччя провідним методом лікування шизофренії була лоботомія, да?
Угу.
Коли просто встромляли або голку, або якусь там викрутку в через око в мозок, і там шуруділи, розривали зв'язки в лобній долі і вважали, що це дуже класно.
Мозок.
І це тривало не один рік, це тривало десятиліттями.
Угу.
І не тільки там в одній країні. Да? Але зараз ми розуміємо, що це можна лікувати по-іншому. Так само і в будь-якій іншій хворобі чи методах лікування є якийсь прогрес. Ми щось вивчаємо, щось нове дізнаємося і можемо щось зробити нове, більш безпечне, більш ефективне, більш щадне для пацієнта. І, знаєте, одним з найпоширеніших міфів, з якими ми стикаємось в практиці реабілітологів, це є пережитки нашого радянського минулого з нашими колегами санаторно-курортного лікування.
Угу.
Коли я нічого не хочу сказати поганого про санаторно-курортне лікування,
Ну, це теж етап медицини був на розвитку, так.
це дуже класний приклад, особливо коли воно працювало централізовано, тобто в нас були окремі санаторії по різних захворюваннях, і людина могла пройти свою відпустку, покращуючи здоров'я, але багато чого з того, що там робилося, воно не давало достатньої користі і не було економічно доцільним.
І вигідно навіть це тримати, такий кабінет, так?
Да. І розумієте, але люди звикли до того, що перш за все це є пасивне лікування. Фізіопроцедури, масажі, ванни, душі повинні лікувати органи опори і руху. І це є логічним нонсенсом, тому що якщо ми кажемо про органи опори і руху, то перш за все їх лікувати треба опорою і рухом.
<laughs> Так.
Ну, це, по-моєму, логічно. Да?
Так.
І коли ми кажемо про те, що, ну, наприклад, там в санаторії на день є 3 години фізіопроцедур з ваннами, з масажами, з грязями і так далі, і лише там через день або раз на день там 20-30 хвилин фізкультури, то ми розуміємо, що щось тут економічно не дуже доцільно.
Угу. <laughs> Ну так, звісно, у мене, до речі, теж виписаний цей міф про те, що це пасивні методики, масажі і таке інше, що це реабілітація, але ми підкреслюємо неодноразово, що це ні. І так само щодо лікарів, хотіла завершити думку, є такий міф, що є чудо-доктор, диво-доктор, який поставить мене на ноги. Від мене нічого не залежить. Є людина, розкажіть, хто у вас кращий реабілітолог, віддайте мене саме йому. Отаке чули в своїй практиці?
Ну, звісно, чув. <laughs> Звісно, чув. Розумієте, коли я як керівник вимушений вирішувати питання не тільки з пацієнтами, але й взагалі з центром, в мене дуже часто не вистачає на це часу, тому що вони просять, дайте мені саме його, я хочу до нього потрапити, тому що він саме мене вилікує.
Або до вас, як до керівника, так?
Ну, да.
<laughs> Так.
І Працюєш з пацієнтами. Найкращий реабілітолог – це сам пацієнт. <laughs> Якщо ти правильно його поставиш йому напрям руху, якщо людина тебе буде чути, розуміти, і ви з ним будете на одній хвилі щодо того, як ти повинен цей шлях пройти, то людина сама себе може вилікувати. Ми не хірурги, ми не шиємо щось або там щось забираємо з цієї людини. Ми просто допомагаємо цій людині самостійно відновити свої навички. І по-іншому не буде. Не може хтось за тебе відновити навички. Масаж, ну класно, біль пройде, але пройде на 1,5-2 години добу, а потім він повернеться знов.
Угу.
Тому будь-яка пасивна методика, вона може зняти симптоматику, ну як таблетка, да? Але вона не зможе усунути причину виникнення цього болю. І саме з цим нам доводиться працювати.
Трошки, мені здається, не треба путати СПА-процедури з реабілітацією. Так? Це в спа-салоні вам будуть робити розслабляючі масажі, стоун-терапію та таке інше, але тут треба працювати командою. І, до речі, щодо працювати, є ще один міф, що немає так званої домашньої реабілітації. Тобто є центр, там є експерти, вони хай зі мною, я їм допоможу працювати. А вдома я буду лежати на дивані, тому що вдома це вдома і немає такої реабілітації, як домашньої. Це правда чи міф?
Це абсолютний міф, тому що в реабілітаційному закладі людина знаходиться, по-перше, не так багато часу на добу, і, по-друге, це все одно якийсь відокремлений в часі невеликий реабілітаційний епізод, реабілітаційний період. І завжди, коли людина закінчує, ми даємо рекомендації, що вам робити далі. Тому що, розумієте, якщо ми кажемо, ну, наприклад, там, візьмемо саму просту задачу, да, збільшення м'язової маси та сили, да, ми можемо активувати м'яз для того, щоб людина його опанувала і почала ним рухати, але для того, щоб м'яз став більший в об'ємі та сильніший, для цього потрібні місяці. І це знає будь-яка людина, яка хоч колись ходила в тренажерний зал і намагалась наростити собі м'язи.
Час і робота, так.
Це від 3 до 6 місяців постійного регулярної праці. Тому так само і тут є. Ми лише задаємо напрямок, ми лише усуваємо якісь симптоми, які заважають людині це робити.
Щодо санаторіїв, ви згадали про різні практики, і досі зараз є реклама певних, це не реабілітаційні центри, але певні спеціалісти, які прописують слово реабілітація в своїх послугах. Це і зустрічається і парафінотерапія, і магнітотерапія, і якісь голковколювання. Скажіть, будь ласка, от такі різні методики. До них же йдуть люди, які, як ви сказали, не дуже хочуть працювати. Вони так само на диво доктора сподіваються, що це там мені голочками поколять і все воно відновиться. Щось От такі, коли бачиш оголошення, як на них реагувати? Що є міфом, що є правдою в цьому?
Дивіться, тут досить складне питання, тому що воно буде складатись з декількох. По-перше, є якісь такі соматичні, ну, тобто на рівні тіла, синдроми, які викликані емоційними розладами. Ми будемо казати про психосоматичні розлади.
Угу.
І в таких обставинах, коли тобі роблять ванни, парафіни, тобі роблять масажі, тобто те, що ми все ж таки більш схильні називати СПА-процедурами, це буде працювати на людину і буде навіть усувати якісь там хронічні болі. Але доказів того, що, ну, наприклад, там, та ванна або той парафін усунуть людині артрит, ну, немає, тому що їх і бути не може, воно може лише применшити симптоматику цього захворювання.
Угу.
Якщо людині потрібно такого відпочинку, де є санаторій, де є ритуали такі, да, то, ну, це дуже добре, хай йде.
Ритуал такий, так?
Але якщо ми кажемо про якісь там більш ну, такі стани, коли не треба зволікати, да, як, наприклад, коли ми починали нашу розмову там, після ампутації, після переламів, після операцій, коли треба дуже швидко реагувати і якомога швидше відновлювати активність і функціональність у людини, то, звісно, я би не втрачав час на СПА-процедури, а все ж таки рекомендував би більш активно відновлювати свої втрачені тимчасово функції.
Угу. І навіть якщо для когось це має позитивний вплив, і тобі хтось розказав, сусід твій, що я сходив і це сталося, ще раз, як ви сказали, треба якось порадитися, чи є доказова медицина за цим, за тою чи іншою процедурою, тому що, як ви кажете, доказів того, що воно підніме на ноги або там допоможе зняти біль, немає. Якщо в одної-двох людей воно зняло, то дуже добре, тому залиште це додатковим бонусом до певного протоколу реабілітації, який вже вам експерти розроблять, так?
Да, тут треба розуміти, що якщо це не якщо якась методика не є рекомендованою, це не означає, що вона ніякої користі не принесе або що вона наробить шкоду.
Угу.
Вона лише не є, може бути не рекомендованою з причин того, що це недоцільно.
Угу.
Тобто, якщо робити там, я не знаю, там 100 масажів, то, можливо, там щось зі спиною буде краще, да? Але краще зробити там 2-3 тижні активних вправ, і це буде швидше, і простіше, і економічно доцільніше. Да?
Ну, до речі, ви знаєте, пане Відаді, щодо всіх цих таких модних процедур, тут треба ще розібратися, і це також окрема тема однієї з програм, що багато є таких спеціалістів, які ми можемо поставити в лапки, бо вони мають якийсь за кутом отриманий диплом, вони не мають медичного ніякого медичної освіти, і вони просто надають послуги нібито як коломедичні. Але це все не підтверджено ніяким досвідом, ніякими методиками доказовими. Тому якщо ви підете до масажиста і він не знає вашої всього цієї картини, то він може нашкодити. Так само і голкотерапевт якийсь без діагнозів, без ваших досліджень якихось певних, він може навіть наробити шкоди. Я впевнена, що так і буде. І ви знаєте, в нас вже декілька хвилин залишилося, хочеться ще спитати про такий пункт в нашій державі. Чи може бути, питають люди, безоплатною реабілітація? Вони впевнені, в усьому інтернеті пишуть, що це дуже дорого, що неможливо, що навіть не намагайтеся нікуди звертатися, бо все за гроші, і тому лягайте вдома, і як воно пройде, так і пройде. Правда чи міф таке твердження?
Це, на щастя, міф, і в нашій державі є безкоштовна медицина, безкоштовна реабілітація, зокрема, і за програмами Національної служби здоров'я будь-який громадянин нашої держави може отримати як послуги стаціонарної, так і послуги амбулаторної реабілітації абсолютно безкоштовно. Це працює і в нашому приватному центрі, зокрема.
Тобто ми розуміємо, що головне знати всі такі права, які в тебе є, як в пацієнта, як в українця. І якщо ти не знаєш, це не означає, що це не працює. Але якщо й треба і додаткові якісь послуги, і ті послуги, які не надаються Національною службою здоров'я України, зазвичай є професіонали, які допоможуть, які розроблять вам приватний такий шлях до відновлення. Тому що, як ви і наголосили, що є багато протоколів світових, їх можна використати, якщо не на державній основі, але можна розробити от той самий унікальний шлях реабілітації для людини, яка потребує, так?
Так, саме так ми і робимо, і це дає позитивні результати, і ми будемо <laughs> продовжувати це робити.
Дякую вам, що от на таку цікаву тему погодилися поговорити, бо насправді люди дуже багато чого не знають, а від того народжуються міфи, і від того народжуються такі нюанси, такі проблеми в людей від незнання. Вони просто зволікають реабілітацію і потім, ну, звісно, найстрашніше, що може і призвести до інвалідності, до інвалідізації, а насправді можна було б цього уникнути. Нагадаю нашим глядачам, Відаді Гулуєв, головний лікар реабілітаційного центру «PROMED», був в нашій студії. Вам бажаю берегти себе, відновлювати свій психічний, фізичний стан, не нехтувати своїм здоров'ям. Це найцінніше, що дала нам природа, і будемо берегти своє здоров'я якомога ретельніше. На все добре.